Неперевершена унікальна квартира на вісімнадцятому поверсі. Кабінет з гардеробною. Дуже гарний краєвид на усе місто. А ось це справжнє диво. Власна тераса з барбекю. Це фантастика. Далі, це у нас кухня, вітальня. Дивитись на озеро. Це дійсно щось неймовірне. Дуже. Величезна ванна. Який колір. М-м-м. Та окрема спальня. Теж з краєвидом. Унікальна квартира. Ще є гостевий санвузол. І ще раз.